Минулого тижня Полтавська обласна рада не підтримала важливе звернення, що стосувалося гірничодобувних підприємств регіону. Це рішення, що викликало чимало запитань, може мати прямі наслідки для добробуту цілого міста Горішні Плавні. Детально про це дивіться далі. Минулого тижня сесія Полтавської обласної ради завершилася резонансним рішенням. Депутати не підтримали звернення щодо відшкодування податку на додану вартість гірничодобувним підприємствам Полтавщини при експорті. Цей крок може мати руйнівні наслідки для економіки регіону та тисяч родин. Проєкт рішення було розроблено на основі звернення депутата В'ячеслава Мінязева від 6 травня 2025 року, листа ПрАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» від 4 квітня 2025 року, листа Горішньоплавнівської міської ради від 25 квітня та рекомендації постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр від 9 травня.
На сьогоднішній день держава не повернула підприємствам групи «Ferrexpo» більше мільярда гривень. Для розуміння, це заробітна плата працівників трьох комбінатів, це приблизно 10 тисяч людей, за 5 місяців стабільної роботи з п'ятиденним робочим тижнем. Неповернення ПДВ зупинить діяльність підприємств. Це все одно, що відключити газ або електроенергію підприємствам. Кому це потрібно, кому вигідно зупинити комбінати, незрозуміло. Арештовано на комбінатах майно, вагони, автомобілі, фабрики, споруди. Воно ж нікуди не дінеться. Навіщо зупиняти виробництво? Навіщо знищувати найбільшого в області платника податків? Бюджет Горішніх Плавнів на 60-65% складається з внеску комбінатів, це кожного року. Полтавський обласний бюджет, для інформації депутатам, 2020 рік. Доля підприємств «Ferrexpo» 20%, в грошовому вираженні 428 мільйонів гривень. 2021 рік. Доля «Ferrexpo» 30%, у грошовому вираженні 993 мільйона гривень. 2022 рік. Доля «Ferrexpo» 22%, 885 мільйонів гривень. 2024 рік. Майже 15%, 424 мільйони гривень. Від зупинки комбінатів постраждають сотні пов'язаних підприємств, залізничники, енергетики, газовики. Але найголовніше, що постраждають десятки тисяч людей. Зараз на комбінатах трьохденний робочий тиждень. Звичайно, що люди вже втратили в заробітній платі. Якщо питання повернення ПДВ не буде вирішено найближчим часом, діяльність комбінатів зупиниться. Наслідки дуже важкі, в першу чергу, звичайно, для людей. Тому звертаюся до депутатів обласної ради і прошу підтримати звернення до Ради національної безпеки і оборони України, Кабінету міністрів України і Верховної Ради України звернутися і підтримати це звернення для того, щоб питання зрушувалося з місця якимось чином. Дякую.
Тож у ході засідання депутати перейшли до голосування за доленосне для регіону звернення. І результат виявився шокуючим. Рішення не було прийнято, за звернення не проголосовано. Лише 31 депутат висловився «за», тоді як 5 утрималися, а 33 обранці взагалі не голосували, фактично саботувавши підтримку життєво важливої ініціативи для гірничодобувних підприємств горішніх плавнів. Жодного голосу «за» не дала фракція партії «За майбутнє». Майже в повному складі ухилилися від голосування члени фракції «Слуга народу» та «Довіра». Фракція «Батьківщина» розділилася майже навпіл. Частина депутатів підтримала звернення, тоді як інші утримались. Повну підтримку звернення продемонстрували фракції «Рідне місто» та «Європейська солідарність», а також майже повністю підтримали депутати від фракції «За Полтавщину». Після того, як депутати Полтавської обласної ради провалили голосування за життєво важливе для гірничодобувних комбінатів горішніх плавнів звернення, тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут запевнив, що він активно взаємодіє з центральними органами влади. Над горішніми плавнями навис дамоклів меч. Замість того, щоб його відвести, Полтавська обласна рада минулого тижня зробила крок, який лише посилив напругу. Депутати провалили критично важливе звернення щодо відшкодування ПДВ гірничодобувним підприємствам регіону. Цей демарш прямо загрожує не просто економіці, а добробуту тисячам звичайних людей усього міста Горішні Плавні, які можуть залишитися без роботи та засобів для існування, відчувши наслідки цього рішення на власних сім'ях. Дивує, як така ініціатива, що стосується стабільності цілого міста, не знайшла достатньої підтримки, викликаючи питання про пріоритети.